Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуде в вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напомляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві.